Друзі, вітаю! Сьогодні відбуваються переговори щодо України в Женеві, в Швейцарії. Там уже зі вчора була українська делегація, приїхали американці, там є Рубіо, там є Дріскол, а там є навіть Віткофф. Кажуть, Віткофф, можливо, навіть звідти одразу полетить в Москву. Полюбилося йому це місце і місто, і більше того, і Путін йому полюбився, і з друзями якого він там сидів, виписував умови для України. Які результати в Штатах конфлікт через те, хто писав цей план, бо поки Туск задається питанням, каже, ну, щоб відповісти на цей план, хотілося б знати взагалі, хто його писав. То вийшли депутати американські, кажуть, план російський, нам сказав Рубіо. Проходить трохи часу, Рубіо каже, я такого не казав, депутати теж починають міняти пости, кажуть, ні-ні-ні, план американський, да, врахували російські моменти. Друзі, ну так якщо план російський, нащо ви граєте в цю дурну гру з нами? Послаблюєте себе, нас, послаблюєте Європу. А я вам скажу, проблема в плівках Епштейна, проблема в соціології, проблема в тому, що Трамп почав програвати вибори. І розуміє, що зараз впливуть плівки Епштейна. По соціології люди хочуть бачити більш таку цікаву історію перемоги України. Перемогу Дмитрієв привести Україні не зміг, але зато зміг продати, ну от, всі хотілки Путіна. Розумієте? І зараз Трамп хоче на нас натиснути. Американські чиновники, які вже навіть кажуть, Reuters пише, передали суперінформацію, поспілкувались з українцями, все класно, буде підписано, клас, просто клас. А враховуючи, що наші переговірники, велика частина з них, під судом і слідством, якраз таки під тиском американського компромату, ну, напевно, вони теж будуть казати клас. Чи клас це для нас і з вами? Ми з вами там грошей не крали, і дітей з ними не хрестили. Питання, чи для країни це буде клас. Трамп може відволікти від плівок Епштейна, зрозуміло. Делегати наші спасти свої задниці від награбованих мільярдів. Тим більше, що Рустем, кажуть, погоджував в Майамі багато пунктів. Там кажуть, вам може бути корупційне розслідування в Україні або амністія росіян. О, амністія росіян більш цікаво. Супер, пише Кріс Міллер. І таких же історій багато. Вже борються за себе, не за нас. Але давайте все це проговоримо, якийсь план, стратегія, що робити. Тому що тут теж є на кого спертися, вже є 8 країн, які нас підтримують, є розуміння того, як правильно зараз діяти. Підпишіться на цей YouTube канал, у вас мільйон непідписаних, підписуйтесь.
І прекрасних українців в цьому каналі буде більше. Друге, 900 тисяч ми зібрали, розігруємо скульптуру пана Куща, Анатолія Куща, збираємо для полку 210-го Запорізький Донецький напрямок. Купуємо 4 мікроавтобуси. 900 тисяч є, вже йдемо з гірки, зберемо, далі виключно граємо в довгу паузу, тому що треба заробити буде грошей нам всім. Заробити, щоб донатити. І третє, УП-100. Пишіть в коментарях, я думаю, вже дуже скоро ми розіграємо. Хто хоче піти на церемонію нагородження 100 самих впливових українців. Ну, от, але знову ж таки, не впливових типу Міндіча, Цукермана. Ні, тих, хто давав приклад, суперкруті військові, супергарні політики, суперкруті волонтери, спортсмени, типу соціальні лідери, багато інших, якраз таки за приклад правильного лідерства, за гарне врядування, за подвиги для країни. Не грабеж, а подвиги. От, тому пишіть, хто хоче виграти, хто хоче купити, там в посиланні теж можна зайти і купити, якщо не вірите в лотерею. Тому що я ніколи в лотерею не виграю, то мені завжди простіше купити. Але багатьом з вас щастить, і ми вам відправляємо багато класних картин і мистецтва. Це круто, це круто. Тому підписуйтесь, донати, поїхали. В Сполучених Штатах дійсно розгорівся конфлікт. Кажуть, що Рубіо по телефону говорив з депутатом, каже, да я взагалі до цього документа, ну, так, спрощено, але каже, я не маю відношення. І загалом це Вітьков там з Дмитрієвим робили. Ну, от. Я говорив з американцями, чому так почало в Трампа горіти, що ось дедлайни, давайте до четверга, щоб Зеленський сказав, потім, щоб була історія, щоб пошвидше все погодили. Ну, і кажуть, слухайте, у нас горять плівки Епштейна, воно зараз може вийти, Трампа може зачепити, ну, кимось треба прикритися. То от, знаєте, нами прикриваються. Чому наші політики, нормальні, здорові політики нормальної, здорової країни, кажуть, слухайте, ну ви там нами дирки не затикайте. Ну, от, а вони самі прокралися, на них взяли ці справи і поклали, говорять, так, зайчики, будете танцювати от під таку пісню. Зайчики кажуть, супер, нам подобається, гарна пісня. Прикрити плівки Епштейна, нема питань, прикриємо. Розумієте? Ось в чому проблема корумпованих політиків, то що в якийсь момент вони починають грати не на свою країну, а на себе і на інші. От зараз так відбувається. Вихід з Донбасу Умєров погоджував, пише Вашингтон Пост. Далі, що кажуть, що в Женеві ситуація може змінитись на краще, але це говорять не з нашої сторони. Наші поїхали поки що повісивши голову. Ну от, але будуть кілька окремих зустрічей. Наша задача знизити градус і динаміку, бо вони давай, давай, давай. Штати самі кажуть, це не фінальна історія. Не фінальна історія. Ну от, ще ви вносите правки, росіяни будуть вносити правки. Окей, давайте міняти. Європейці кажуть, ось 4 таких правки. Американці кажуть, супер, нам подобаються ваші правки, але ми з Україною будемо говорити окремо, а з вами окремо. І ви Україну підтримувати там не будете. Не треба. Хай вони самі, ті, на кого є компромат, хай сидять за столом, ми на них будемо тиснути, щоб ви не чули і не бачили. Ось така історія. 8 північних країн, зрозуміло, що на чолі зі скандинавами, кажуть, що ми будемо Україну підтримувати в будь-якому випадку, давати зброю, давати гроші, готові її підтримати. Тому що знаємо, що Російська Федерація – це фашисти, які далі підуть війною. Зрозуміло, що трошки інакше говорять в меседж-боксах Офісу президента платні коментатори, які за гроші роблять дуже цікаві коментарі. Ну от кажуть, що ні, для нас це супер умова. Ну, наприклад, амністія всіх росіян, які тут вбивали. Виплата репарацій не росіянами, а європейцями. Те, що ми виходимо з території, залишаємо там цілі Люксембурги по розмірах території, то офісні ці спікери кажуть, супер договір, росіяни його дуже бояться. Говорять, такий серйозний проти антиросійський договір, що просто жесть. Просто інколи, знаєте, деяким людям хочеться сказати, скільки ж вам там платять, що ви так продаєте всю країну. Якщо ті, що зверху крали мільярдами, то цим же мільярди не платять. Але бачите, як низько люди падають просто, щоб доносити інформацію, яка розриває суспільство, замість того, щоб посилювати країну. Не сильно дорожчі виявилися наші депутати. Дзеркало тижня вийшло сьогодні з великою, так сказати, з розгорнутою статтею. Ну от, якщо коротко звести великий лонгрід, перше, що Офіс президента використовує собі на користь переговори, тому що це відволікає від корупційного скандалу. Корупційні витоки президент сприймає особисто, а не як удар по державі, каже, ай-яй-яй, Міндіч такий хороший, ну от і цукермани такі солодкі, ну от шугермени, да? І взагалі всіх шкода, чого ж ви по їх б'єте? Це ж оточення, не треба так робити. Ну і щоб депутати не бунтували, депутати хотіли знести голову офісу, депутати хотіли новий коаліційний уряд, депутати хотіли покарати тих, хто крав. То потім одному з депутатів показали папочку, що він теж може відповідати, і він сказав, супер, уже нічого. А панянку, <laughs> яку зазвичай кличуть тамадою на різні депутатські збіговиська, типу сказали, а тепер ти маргіналізуєш процес зняття, і щоб всі, хто хочуть зняти, асоціювалися з тобою, то краще їм цього не треба. Ну і просто вернули конверти.
Ну от журналісти, правда, в цій статті задаються питанням: стоп, типу, так ми ж проти конвертів вийшли боротися, а ви тут знову вертаєте конверти. Нормально, сказали депутати, бо, знаєте, конверт ближче до тіла, ніж народ, який треба захищати. Народ же ж людей багато, а конверт один. Ну, тут цей депутат, ну, депутати, ціла група, більшість. От. Вони кажуть, ні, будемо воювати за конверти. Тому зараз відбувається наступна історія. В світі є така пані Фіона Гіл, це експертка з Росії, колишня радниця Трампа. Каже, дивіться, Путін на полі бою нічого досягнути не може. Путін зараз намагається виграти це за столом переговорів в інформаційній війні в плутанині з Трампом та його оточенням. Ось що каже вам Фіона Гіл. Жінка, вона розумна, вона знає, що каже. І вона каже, що Путін не є сильним на полі бою. І це треба враховувати. Вона не закликає, що там давайте вести війну вічно до останнього росіянина. Ні. Вона просто каже, що Трампу об'єктивно подивіться на цю ситуацію. Путін не є сильнішим, ніж Україна. Да, дві країни втомлені. Да, складна ситуація. Я вам вчора розповідав, що на Покровську, що на інших напрямках. Але Росія там не домінує. Тяжко за рахунок життя, вони намагаються десь якісь метри захвачувати, але це не є домінація Росії. І Фіона Гіл каже, типу, друзі, не треба Україну змушувати надмірно. Чак Шумер, наш з вами земляк, каже, слухайте, ну якщо вже завершувати війну, то давайте дамо Україні гарантії. Бо це капітуляція без гарантій. І це дуже погана історія. Зараз є ще одна річ, яка тривожить багатьох. Це те, що ось цю угоду все ж таки доведеться принести в парламент. І там розглянути з депутатами. Да, не всі конверти беруть. Є інші фракції, там, можливо, деякі слуги відмовились, хоча мало їх там відмовилось. На пальцях однієї руки можна порахувати, хто від конвертів відмовився. На пальцях однієї, не двох, і на ноги наші собі зараз не дивіться, там рахувати не доведеться. На одній руці тільки ті, хто не бере конверт. Але все рівно цього може не вистачити, щоб проголосувати в парламенті. Путін дуже радіє, йому ця історія дуже підходить, і він хоче пошвидше вже нам сплести лапті за рахунок ось цих типу дипломатичних перемовин і наших корупціонерів, які підставляють державу. Але в Штатах теж воно не так просто йде. Не супер багаточисельні, не мільйонні, але все рівно протести проти Трампа пішли. Люди вийшли, як мінімум, це не то, що там його скинути, хитнути, качнути, ні. Просто показати, що ви не то робите. І це не та політика, яку чекають від сильного президента, сильної країни.
Дивіться, в Женеві зараз зустрічі будуть відбуватися. Наша задача – залучати європейців разом з американцями. Ми тоді балансуємо. Друге, все ж таки вкинути в пресу реально, хто писав цей план. Бо є підозра, що частину планів просто на піддиктовку диктувались Путіна. Значить, це не план Трампа. Чим більше ми правди скажемо в пресу, тим більше Трамп видозмінить цей пропутінський план на більш об'єктивний. Щодо дедлайнів, як може все відбуватися. Зараз хочу до Дня подяки зупинити, чи ще так, зупинити розкачування, запустити переговори. До кінця грудня взагалі навіть хочуть, буде спроба поговорити Зеленський Трамп або по телефону, або зустрітися. І загалом хочуть зупинити обстріли енергооб'єктів і почати перші заморозки. Хочуть взагалі, типу, щоб грудень став місяцем, коли все стане, а лютий, березень, політичні питання, в смислі вибори, і поїхали далі. Ось такий інтенсивний план Трампа. Дуже хочуть. От. А зараз питання за умовами. Україні треба відстояти правильні проукраїнські умови. Не віддати територію, не відмовитись від репарацій, не організувати амністію всім вбивцям і мародерам, а відстояти український інтерес. Не маніпуляціями, політтехнологіями, коли президент каже, я щиро з вами говорю, а до цього що, не щиро говорили чи як? Коли нам кажуть, а зараз давайте поговоримо чесно. А до цього ми як говорили? Не чесно? Коли люди, мільйон людей мобілізувався, коли люди мільярди гривень і доларів зі своїх кишень давали на армію, це було нечесно? Ну, у вас то було чесно в людей, а в політиків було нечесно, скажуть нам коментатори від Офісу. Розумієте? Шкода, що депутати продалися, могли дійсно змінити уряд і могли дійсно змінити ситуацію на краще, особливо в критичний час переговорів. Але в будь-якому випадку у нас є вільна преса, незалежні медіа, ми можемо про це говорити, і де буде зрада, будемо це підкреслювати. Єдині, хто точно не зрадив і не зрадить український народ і українську державу, це Збройні Сили України, які б'ються на полях. Ну от б'ються і на території Росії, наприклад, взяли і зажмурили їм енергооб'єкти, і в Москві почало пропадати світло. За 120 кілометрів була енергостанція, тепер немає енергостанції. Українці її знищили, хай Москва теж привикає, що можна жити без світла. Про це важливо розповідати в західних медіа в тому числі, для того, щоб не думали, що Росія виграє на полі бою. Ні, аж ніяк ні.
Росія не виграє, але і йти поки що не хоче. Питання до Трампа: давайте разом натиснемо. Трамп цього робити не хоче і, напевно, на це сподіватись не варто. Ми вже бачили різних Трампів. Хочуть за наш рахунок організувати це свято, щоб ми заплатили. Ми за вбивство самих себе платити не будемо. І знаєте, коли нам кажуть, що ось, почуйте Трампа, він вам діло каже. Він вирішує свої проблеми, свої питання, плівки Епштейна, вибори, соціологія, очікування республіканських виборців, очікування виборців, які були республіканцями, хочуть голосувати за демократів, ті, що голосують за демократів, можуть проголосувати за республіканців, ті, що посередині. Ось це йому цікаво. Ми не цікаві, тому давайте без зайвого пієтету до цього ставитись. І розуміти, що наша доля залежить від нас, не від продажних переговірників, яких треба міняти відверто. Треба міняти. Зараз їх трошки розбавили, але їх треба міняти. І депутатів наших з вами після завершення війни треба міняти. Почали розповідати про те, що вони готові міняти країну, а виявилося, що вони підтвердили, що вони не суб'єктна, просто банда кнопок. Просто банда, яка сидить на конвертах. Ось це дуже погано. Негідні вони звання народних депутатів. Зараз дивимося за Швейцарією. Це не фінал, багато хто нагнітає. Якщо там все, ні. Це контактна група. Да, намагаються продавити, переговірники теж знають, що потім все рівно це треба показати людям. Частина питань треба взагалі виносити на референдум, бо питання територій Рада навіть і президент, і там хто б з його писак це не підписував, вони не вирішують. Ну, от, тому треба буде піднімати це питання. З другої сторони, Трампу можна пояснити, що ми не можемо виходити згідно Конституції. Якщо хочете, щоб договір був чинний, то робіть його грамотно. Ми поступати з територіями, батьки-засновники написали, не можемо, не можемо і не будемо. Домовлятися по якихось інших аспектах Україна каже, давно готова. Справедливо, чесно, на прозахідних цінностях, але точно не поступатись Росії. Якщо зараз понизити динаміку переговорів, трошки затягнути хоча б на тиждень час, повірте, умови можуть бути інші. Зараз вівторок можуть поїхати європейські лідери, потім поїде Рютте, потім позвонить йому Стубб, потім британці короля випустять, і воно трошки Трампа заспокоїть. Ну от, бо давайте чесно, дуже соромно нам всім буде, що нами затикали дирки, то, що хтось там десь колись займався непонятно чим на плівках і фотографіях, а за це зливають 40-мільйонну націю. Такий сценарій нам точно не підходить. Кому подобається, хай залишить собі. Розумієте, між секс-скандалами і корупціонерами не можна вмістити країну. Країна більше, ніж всі ті, хто займались корупцією і різними там справами на цих плівках.
Країна – це вдовгу. А ці речі – це інформаційна піна, яка змиється, і, повірте, в наступній каденції в Штатах і тут вже цього всього ніхто не згадає. А країна буде процвітати, буде працювати, буде платити податки, розвиватися, розвивати свою культуру, мистецтво, музику і буде показувати, як круто, що є наша країна, як багато вона дала світові. Зараз, щоб наша країна залишилась, треба вірити і підтримувати Збройні Сили України, бо, повірте, любе погіршення там ще гірші умови в переговорах. Я думаю, що все ж таки можуть з'явитися, хто реальні автори. Напишіть ви, як ви вважаєте, з'явиться, що росіяни писали цей пункт, уже офіційне підтвердження в пресі чи ні. Друге, які у вас очікування від переговорів сьогодні в Швейцарії? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, у вас мільйон непідписаних. Підписка зараз – це плюс алгоритму, щоб більше рекомендував український контент. І я дуже прошу донат для полку 210-го, Донецький, Запорізький напрямок. 4 мікроавтобуси ми для них купуємо, щоб вони щодня і щосекунди знищували російських окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!